Привіт, привіт, малеча! Як ви? Маю надію, що все у вас добре. Ну як? Ви готові слухати продовження історії про пригоди наших котиків? Якщо так, то сідайте зручніше, і ми вже розпочинаємо. Отже, наші котики сховались у вантажівці під накидкою і поїхали у невідомому напрямку. Їхали вони, їхали і нарешті приїхали. Машина зупинилась, і вони, вилізши з-під накидки, побачили для себе якесь зовсім невідоме місце. Тут було багато різних тварин – і кури, і свині, і коні, і корови, і собаки, які одразу ж і відчули котиків у вантажівці і обступили її. Водій вантажівки Андрій заліз у кузов своєї автівки, підняв накидку і побачив там трьох переляканих котиків. Посміхнувся і сказав: «Ну, привіт вам, нові мешканці села Залізки». Взяв їх на руки і поніс у дім, щоб нагодувати. А на ранок котики почали розмірковувати про своє майбутнє. Їм так сподобалось у селі, що вони навіть і не хотіли повертатися у місто. Тож вони вирішили зостатися, все роздивитися і познайомитись з усіма. Оскільки Андрій тим ранком поїхав у своїх справах, то котики почали себе самі розважати. І першими їхніми знайомими стали дві німецькі вівчарки – Гретта та Барі. Потім вони пішли познайомились з дивними для них створіннями – курками, свинками, кіньми, коровками. А познайомившись з усіма, вони пішли гуляти селом далі. Ходили, ходили і знайшли дві річки – Стрій та Дністер, в якій плавала смачна рибка. Отже, вловивши і наївшись рибки, вони стомлені пішли до своєї нової домівки. А прийшовши додому, вони побачили Андрія, його дружину Людмилу, синочка Тарасика і доню Яринку, які якраз повернулися з відпочинку. Малечі дуже сподобались нові мешканці, і вони одразу почали з ними бавитись. І котики, і їх нова родина були задоволені. От і історії кінець, а хто слухав – молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що кожна тваринка – це велика відповідальність. Завівши собі домашнього улюбленця, не забувайте його годувати і за ним доглядати, адже він не може вам нічого розповісти, якщо його щось не влаштовує. Тож будьте відповідальні. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!